Слава Ісусу Христу! Наше читання більше спрямоване буде для тих, хто тільки починає е, читати Новий Заповіт. Тому що дуже багато незрозумілого для людини, яка вперше взялася за цю справу. І вона не така проста, як здається, від початку, тому що для нас, не євреїв, ну, буває дуже важко зрозуміти, чому такі вислови в цьому вписані і що вони означають. Тому почнемо спочатку. Перший віршик, Матвія, перший розділ. Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. Новий заповіт починається з родоводу Єшуа, щоб показати, що він відповідає вимогам, встановленим у Танаху. Танах – це старий заповіт, пророки і п'ятикнижжя Мойсея, де виданий був закон. Танах стверджує, що Месія має бути нащадком Авраама, Якова, Юди, Ісаї, Давида і Зерубавеля. Всі ці імена ми знаходимо у віршах один шістнадцять. Родословна Єшуа за своєю структурою нагадує родоводи Танаху. Перший вірш. Єшуа Машіах зазвичай перекладається як Ісус Христос, ніби ім'я цієї особи Ісус, а прізвище Христос. Але це зовсім не так. Єшуа – це ім'я Ісуса на івриті або ж арамейській мові, тобто на мовах, якими він сам говорив. Протягом більше тридцяти років на землі люди називали його Єшуа. В свою чергу слово Ісус є спробою давніх греків вимовити слово Єшуа. Месія, по-грецьки Христос, що означає те саме, що і єврейське Машіах, а саме помазаник або той, на кого вилили олію. Значення цього титулу пов'язане з церемонією помазання оливковою олією царів і священиків під час вступу на посаду. Таким чином, поняття Месія несе в собі ідею передачі від Бога священицької та царської влади. Єшуа – це не хто інший, як обіцяний Машіах, якого прагне здобути єврейський народ. Слово «Христос» не відображає того, що Єшуа здійснив надії євреїв та біблійні пророцтва. Син. Слово «бен» на івриті – син, син когось.
Зазвичай використовується в Біблії та в іудаїзмі в трьох різних випадках. Як у Біблії, так і в іудаїзмі людина зазвичай називається сином свого батька. Наприклад, якщо в синагозі для прочитання уривка з Тори запрошують Борю, сина Міші Левіна, його оголосять не як Борис Левін, а як Барух бен Міхаель. Барух – син Міхаїла. Бен може також означати не безпосередньо сина, а більш віддаленого нащадка, як, наприклад, у цьому вірші Давид і Авраам були далекими предками Єшуа. Також у вірші вісім, де Йорам не був батьком, а прадідом Узії. Третє слово «бен» може бути використано в ширшому сенсі, як той, хто має риси характеру, і це також застосоване в даному випадку. Єшуа має риси, які ми знаходимо як у Авраама, так і у царя Давида. Син Давида. Авраам і Давид займають особливе місце, бо мають унікальне значення в родоводі Месії. Термін «син Давида» фактично є одним із імен Месії, заснованим на тих пророцтвах Танаху, у яких говориться, що Месія буде нащадком Давида і сидітиме на престолі Давида навік. Син Давида не використовується в Танаху як ім'я Месії і вперше з'являється як таке у псевдоепіграфі Псалми Соломона, написано у першому столітті до нашої ери. В Новому Заповіті цей термін зустрічається близько двадцяти разів. В іудаїзмі він використовується і досі. Син Авраама. Цей термін має важливе значення, принаймні з декількох причин. Перше, як цар Давид, так і цар Єшуа є нащадками людини, обраної Богом і ставшої батьком єврейського народу. Друге, Єшуа обіцяне насіння Авраама, буття. Третє, можна побачити натяк на загадкове ототожнення Месії з єврейським народом, оскільки кожен єврей є сином Авраама. Єшуа також ототожнюється з кожним, хто вірить в нього, будь то єврей чи язичник. Римлянам чотири, Галатам три. Слава Богу! Надію, що ця інформація буде корисною для початківців, для тих, хто починає читати Біблію. Хай Бог благословить.